Христос Воскрес! Слава Ісусу Христу! Вітаю вас, дорогі, дуже-дуже радо в нашій постійній рубриці «Мудрість пустелі». І сьогодні я би назвав її навіть не якимось великим оповіданням, а просто золотим правилом, яке дуже заохочую запам'ятати. Тож дуже радо. Welcome! Абба Мойсей сказав таку річ, що той, хто несе тягар власних провин, не оглядається на провини інших. Чому цю фразу, дорогі, вважаю просто золотим правилом? Тому що, погодьтеся, постійно нам на нашій життєвій дорозі заважають інші люди, які не так думають, не так чинять, які лізуть не в свої справи, там, і так далі, і так далі, і так далі. І того всього може бути безліч. А так, по-справжньому, коли заглиблюся в це все, то виявляється, що банально причина цих моїх якихось цих розпорошень, злості і так далі, в тому, що я давно залишив свій тягар десь позаду і просто шукаю собі правдоподібне оправдання. Тому заохочую вас справді запам'ятати це. І коли будете бачити тільки якось довкола гріхи і провини інших людей, то пам'ятайте, що це перший знак того, що я не несу тягаря свого. Хай Бог надихає нас і допомагає нам справді мати завжди цей ясний зір, щоби бачити правду. І справді в цій правді йти за ним. Я ж вам дякую і до зустрічі. Па!